Футболісти черкаського «Славутича» зазнали першої поразки у весняній частині чемпіонату України. З рахунком один три вони у Чернігові поступилися лідеру групи «Десні». Ця невдача ускладнила підопічним Сергія Пучкова завдання посісти друге місце в турнірній таблиці. А ось «Десна» після цієї перемоги достроково здобула путівку до першої ліги.
Чернігівська Десна взяла реванш за єдину поразку у нинішньому чемпіонаті саме від черкаського Славутича. Втім, для гостей усе починалося добре. На п'ятнадцятій хвилині Антон Монахов потужно пробив зі штрафного. Голкіпер м'яч відбив, але шкіряна куля опинилася у Сергія Тарана. Той зробив націлену передачу на Сергійчука, і Михайло головою відправив м'яч у сітку. Та вже через чотири хвилини господарі рахунок зрівняли. Юрій Плешаков, вийшовши до воріт Славутича, з другої спроби переграв Валерія Юрчука. А вже після перерви на п'ятдесят сьомій хвилині поєдинку чернігівці повели у рахунку. Євген Чепурненко ударом здалеку влучив у дев'ятку воріт гостей. У середині другого тайму Юрій Плешаков після передачі партнера спокійно переграв Юрчука три один. Після цього голкіпер Славутича врятував свою команду, зреагувавши на удар зі штрафного. Черкащани також мали нагоди для взяття воріт. Зокрема, Захаревич не реалізував вихід сам на сам, влучивши у воротаря. Також могли забити Сергійчук та Монахов, але свої моменти не використали. Таким чином, Десна вже може спокійно готуватися до виступів у першій лізі. А ось Славутич за три тури до завершення другого етапу відстає від Ниви на п'ять очок. Утім, шансів на друге місце наші земляки ще не втратили. У суботу саме тернопільці будуть суперниками Славутича у наступному матчі, який відбудеться в Черкасах. Олег Кукса, ВІККА Новини.